У Харкові під ранок пролунало кілька вибухів.
Загалом щонайменше було 6 прильотів по місту. За попередньою інформацією, всі у Слобідському районі міста. Маємо інформацію про двох постраждалих внаслідок ранкового обстрілу Харкова. Обидва госпіталізовані у лікарню. На місці прильотів працюють відповідні служби, усувають їхні наслідки.
Обстрілювали і населені пункти області.
Близько першої ночі ворог обстріляв селище міського типу Куп'янськ-Вузловий та селище Ківшарівка Куп'янського району. Пошкоджено гараж та неексплуатовану будівлю. Сталися пожежі. Протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти та цивільних мешканців в Куп'янському, Богодухівському, Чугуївському, Харківському та Ізюмському районах. У селі Одноробівка Богодухівського району пошкоджено 3 багатоквартирні та 1 приватний будинок, 5 господарчих споруд, 4 автомобілі, 2 гаражі. У селах Сименівка та Верхня Писарівка Чугуївського району через обстріли сталися лісові пожежі. У селі Перовське Богодухівського району внаслідок мінометного обстрілу отримав осколкове поранення чоловік 65 років. У селищі міського типу Високий Харківського району чоловік 46 років зазнав поранення, розбираючи вдома вибуховий пристрій. Поблизу села Крейдянка Ізюмського району вантажний автомобіль «КрАЗ» наїхав на вибухонебезпечний предмет, попередньо на протитанкову міну. Водій не постраждав.
Рятувальники звітують, виконували свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Близько першої години ночі ворожі війська здійснили обстріли відразу двох населених пунктів Куп'янщини. Внаслідок ударів у селі Куп'янськ-Вузловий на території приватного домоволодіння зайнявся гараж. Він горів на площі 25 квадратних метрів. А в селищі Ківшарівка п'ятиповерховий будинок, який станом на теперішній час не використовувався. З вогнем під тиском нових ворожих обстрілів боролись рятувальники. Вони загасили першу пожежу о другій ночі, другу о четвертій ранку. Постраждалих, на щастя, немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 82 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.